Шановні, доброго дня. Готую на ринок перчики. Що хочу вам сказати? Хочу показати вам тепличку. Тут в мене трохи добрий безпорядок, бо буревій мені порвав плівку і друга плівка попадала частково на перці. Це все я поправляв. І якраз зараз готую на базар перчики. Хочу вам показати перець Springbox коротенько. Ось такі, бачите, гарні є кущики. Як я доглядав, так і отримав результат. Доглядав я слабенько, так і результат слабенький. Але для людей, які починають вирощувати, я непоганий приклад того, що потрібно брати оригінальне насіння Спрінгбокса, гарно його виростити, хоча б 50 днів в розсаді, без перепадів, тобто, щоб мінімально було 16 градусів. Стабільні поливи перчика, і ви будете результатом задоволені. Де капля забита була, там, бачите, менші перчики на кущиках. Де капля нормально капала, там ми бачимо гарну таку загрузку перця. І, відповідно, бачите, ну ось так, до любого кущика підходжу, і ми бачимо, ну, краса. Що я хочу сказати, є місцями перці похилені, я підв'язую його тільки два рази, по тій причині, що він посіяний в другий оборот, висаджений десь ближче до кінця травня, 20, 22, 25, отак я буду цілитись, тому що перше в нас йде розсада. Я для себе вже роками зрозумів, що найкраще на другий оборот перчик мати і буде гарний результат. Ну, ось такі перці. Кому подобається, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, якщо для вас корисно. Прокоментуйте, задавайте питання. Я скажу так, основа — це якісне насіння, нормальна тепличка, потім полив. В цьому році місцями полив був поганий, то там перчик трошки маловатий в плодах. От, наприклад, ось бачите, менші плоди. Але блискучий, достойний, людина не пропускає цей перець. Обов'язково, якщо не купить, то спитає, як він називається, яка ціна, там звідки він. Тобто дуже-дуже-дуже людей приваблює. Навіть зараз ми працюємо з одною доставкою овочів. І, слава Богу, один раз вони взяли на пробу, на другий раз замовили набагато більше. І саме їм готую свіженький перчик. Тому, шановні, всім рекомендую для себе попробувати, але обов'язково купляйте оригінальне насіння. Розсада має бути не більше як 50 днів. Мінімальна температура розсади 16 градусів. І стабільні поливи. Тоді будете задоволені. Якщо будете давати мінімальну дозу добрив, взагалі буде у вас все прекрасно. В цьому році оці перці, оці кущі, крім води, нічого не бачили. Два рази я тільки трошки підсипав селітрою. Один раз, коли садив, а другий раз, коли вже вони почали родити краще. Ну ось так. Тому я не рахую, що це я давав добрива, тому що по-правильному давати з кожним поливом добрива. Ну ось так якось. Це в нас Геркулес. Ну це вже зовсім буде інше відео. Дякую за увагу, будьте здорові, обов'язково ставте лайк. Пока.